Батярчику, кого полюєш? Когось унюхав. Ти кого там вполював? М? Показуй, де та миша? Де мишу? Там десь? Ну веди. Боїшся сам? Веди, веди. Давай. Тут та миша? Ти впевнений? Батяр. Ти точно впевнений, що там миша? В холодильнику. Прям в холодильнику вона. Та? Та, вона в холодильнику. Будемо перевіряли. Миша, ти де? Нема миші. Є корм наш. Будеш? Вистежив корм. Отак от. Та. <laughs> Батярчик, ти у нас іщейка. Собака іщейка. Та? Ай, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А я йду кормити батярчика.